У лютому 1944-го наше місто визволяли 28 дивізій, 26 із них були удостоєні почесного звання криворізьких. Чимало бійців отримали урядові нагороди, однак золоту зірку героя вручили лише 14. Втім, за останніми даними криворізьких дослідників, з урахуванням віддалених районів та, зокрема, колишнього містечка Інгулець, котре сьогодні входить до складу Кривого Рогу, в списку цих нагороджених 21 особа. Одним із перших отримав звання Героя Радянського Союзу лейтенант Георгій Романенко. Його екіпаж першим увірвався до Кривого Рогу в жовтні 1943-го і протягом 8 годин вів нерівний бій у ворожому оточенні в центрі міста. Їх подвиг увіковічнили криворіжці в пам'ятнику на площі Визволення танку Т-34, один із тих, що билися колись на вулиці Леніна.
Стоял немецкий «Тигр». Вот, удобно. А на дом, они на чердак, вытаскали пушку. Один танк прорвался и пошел по Карла Маркса и вышел на мост на Харитонова и ушел. Основные танки остались наверху, вот там на Полевой.
Звання Героя Радянського Союзу отримали також командуючий 8-ю гвардійською армією, герой оборони Сталінграду Василь Чуйков. Молодший лейтенант Володимир Білорусов отримав це звання за прорив ворожої оборони на півдні Кривого Рогу. Інокентій Увачан удостоївся зірки героя за поновлення телефонного зв'язку зі штабом в години штурму. Гвардії лейтенант Сергій Романовцев відзначився при форсуванні річок Інгул та Інгулець та в боях за утримання плацдарму в районі селища Широке. І сьогодні нерідко згадує фронтовик той вирішальний бій і переказує свої вітання визволителям Кривбасу з далекої Москви.
До сих пор помню все перипетии той операции и незабываемый огонь моего пулемета «Максим» там, где теперь размещается мемориальный комплекс. Не раз бывал в вашем городе на торжествах по случаю освобождения вашего города. И всегда помню каждый день моего посещения, потому что это было незабываемо.
У складі 88-ї гвардійської дивізії брав участь у боях за Кривий Ріг командир 93-ї гвардійської розвідроти Федір Леонтійович Катков. 3 березня 1944 року його штурмова група форсувала річку Інгулець в районі селища Зелене Криворізького району. Сміливці знищили фашистські батареї, які гальмували наступ радянських військ. За цей подвиг старший лейтенант Катков отримав золоту зірку героя. Загинув у боях за Одещину, похований у містечку Інгулець, де зараз мешкає його родина. Вже багато років приймає екскурсантів музей імені Федора Каткова, влаштований при 114-й школі.
Відомий форсуванням річки Інгулець Визволенням річки Інгулець зі сторони селища Зелене, що стало можливим за допомогою маленького хлопчика Володі Петриненко, який показав брід нашим солдатам. І, звичайно, його розвідкова рота проводила таку масштабну операцію, за яку йому було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. На Інгульці проживає його син, тобто мій свекор. Родина дуже пишається, звичайно, вулиця є в нас на Інгульці, вулиця Каткова, яка на честь Героя Радянського Союзу Федора Леонтьєва.
Не забуває своїх героїв і Кривий Ріг. Їх імена зберігають вулиці нашого міста. В навчальних закладах приймають відвідувачів музеї Василя Міхріка, Дмитра Шконди, Миколи Решетняка та багатьох інших визволителів. Ті, хто загинув, живі доти, доки люди пам'ятають про них, писав колись відомий письменник Моріс Метерлінк. І цю істину вже підтвердив час.